Вітаю, друзі! Сьогодні хочу зробити коротенький такий розклад. Давайте на чотири варіанти. Чим ви тримаєте його та її. Тобто це для чоловіків та для жінок розклад, ну, для тих, хто не розуміє, да, от у вас є стосунки, а чим ви тримаєте ці стосунки, або завдяки чому тримаються ці стосунки? Незрозуміло. Ну, можливо, це ваша там сексуальність, можливо, це ваш розум, ваша краса, ваша рішучість, ваша харизма, особиста енергетика, магія, статус, гроші, да, ну, таке. Буде чотири карти зверху, будуть, давайте, чоловіки, да, чим тримає чоловік, а знизу чим тримає жінка. Да? Ну, давайте зверху чоловіки, нехай будуть, ну, мені чомусь так захотілося, да? От чотири чоловіка зверху, це, дивіться, чоловіки можуть дивитись, і жінки можуть дивитись, да? Ну, так, такий тестик, да? От, ну, і можете і перевірити, може ви знаєте, завдяки чому ви тримаєте жінку, да? А от, але, можливо, не знаєте, да? От, це чоловіки тримають цим, а оце жінки тримають ось цим. А посередині я покладу карту, яка означатиме ситуацію. Ну, можливо, так вам буде ще легше по ситуації зорієнтуватись. Це таро Манара, хто не знає. Ну, можливо, ви знаєте, можливо, перший раз взагалі на розкладах. Тільки починаєте вивчати, да, світ таро. Давайте оце ситуації. Просто так орієнтир. Ну, це не головні карти, але вони можуть бути і допоміжними, і головними, як ви визначите для себе, ну, таким чином. І так, ну, тайм-коди знайдете, звичайно ж, у дописі або закріпленому коментарі. З вас вподобайка та підписка, коментарик. Почнемо. Чим тримає тут чоловік жінку? Чоловік тримає, перш за все, розумом, і він дійсно тут тримає жінку. Чоловіки, майте на увазі, ви тут жінку тримаєте таким, що ви знайдете завжди відповідь на будь-яке запитання. Ви рішучий, ви трішки деспотичний, харизматичний, розумний, маєте постійно рацію, да, і вам не потрібно доводити, що ви маєте рацію, а, тобто праві, да. От, і а, маєте хист до зброї, можливо, ви військовий, доволі жорсткий. От, і тут взагалі ви захопили своїм розумом, можливо, навіть силою і відвертостю, правдою. Правдою. Відверта правда і така, давайте скажемо, гола правда. Да? От.
Що за ситуація між вами? А є сумніви у жінки, якнайменше, жінка сумнівається. А чоловік, до речі, тут контролює жінку. Тут чоловік деспотичний контролер, а жінка така, знаєте, не знаю, чи він їй потрібен, чи це кармічний зв'язок з цим чоловіком, чи їй буде з ним комфортно. Взагалі, у мене таке відчуття, що тут трішки чоловік трішки холодний, відсторонений від жінки. Тримаю далеко карти, щоб не цей, ну, не ругався YouTube. Чим тримає жінка тут? Знаєте, жінці тут по барабану. Вона його ігнорить, а він її контролює, і вона нібито робить такий вигляд, що він їй по барабану. Тобто вона з ним так грається і показує, що ну, не хочеш бути зі мною, ну от і не будь тоді. Я вам скажу, що це навіть вогняна карта, це такий пофігізм. Можливо, жінка, знаєте, не звертає уваги на якісь деталі, на які звертає увагу чоловік, і це і балансує цей, ну, цю пару. Воно може балансувати, але тут саме у жінки є дуже великі сумніви. І стосунки в них дійсно нагадують гойдалку, тобто качелі. Іноді жінка тут не сприймає чоловіка тим, яким він так хоче здаватись. Тобто чоловік хоче здаватись тут таким брутальним, серйозним, ну, як, як всі чоловіки хочуть бути такими, да? Ну, здебільша кількість чоловіків, да? А вона йому не надає до такої, знаєте, не надає йому статусу, трішки його або фруструє, або його занижує його самооцінку, і він постійно йому, ну, приходиться доводити це. От, оцим вона і тримає. Тобто вона його провокує на якусь конкретну дію, але всередині вона все ж таки сумнівається, він десь її боїться втратити, давайте так скажемо. Ну, от, отак. А дивіться, якщо це не про вас, якщо ви відчуваєте, що у вас ситуація не така, або тут геть не те, ну, подивіться ще два варіанти якихось там, або один. Позиція номер два. Чим тримає чоловік? О, чоловік, ну дивіться, чоловік готовий бути поруч, чоловік надійний, чоловік цінує цю жінку, жінка для цього чоловіка красива, в неї такі красиві сідниці, вона має а, смак вдягатись, вона за собою спостерігає, в неї довге волосся, можливо, навіть чорне волосся, ну, взагалі так вона за собою. А, але це про жінку, а ми ж про чоловіка маємо, да? Тобто чоловік а, вміє а, ну, догодити жінці, да? І вона відчуває захищеною його поруч з собою. Да? Тобто, так, вона може там стати в позу, повернутися до нього, фиркнути, але він, вона його цінує. І він знає це підсвідомо, що він стабільний, надійний, він її не підведе. Отакі. Ну, в нього може є і гроші, чи може бути тут таке, що він трішки старший за неї, так, звичайно, і це статус може бути, і взагалі це надійність.
Він нікуди не поспішає, вона з ним поруч спокійна, ні на що не звертає увагу, така захищена, така маленька лялечка, дівчинка, і їй все добре. Да, з нею. Що за ситуація у вас? У вас може бути ситуація трикутник, де, в принципі, жінка і чоловік а, мають трикутні стосунки. Ну, взагалі, хтось третій, який хто або хто спостерігає за вашими стосунками зі сторони присутній. Чоловік тут більш такий наполегливий, жінка вперта. От, і, ну так, давайте скажемо так. А, а, є перспектива в цих стосунках поки що. Тобто, як ж навіть якщо ви сумніваєтесь, якщо навіть чоловік тут психує якимсь чином, і якщо жінка навіть якимсь чином там не помічає яких нюансів, якихось нюансів в чоловікові, ще є час роз, ну, розгортати ці стосунки, є куди їх розгортати, є в що їх трансформувати. Чим бере жінка? Ну, по-перше, тут схожа ситуація з першим розкладом, дуже схожа, і тут королі зверху. До речі, тут король повітря або король піковий, а тут король бубновий або король землі. Майте на увазі, тут на чоловіків чітко випадають королі. А от у жінку, у жінок тут, тут паж повітря, це така жінка, знаєте, вона пішла, потім, потім повернулася. А отут взагалі жінка така, я, знаєте, чим тримаю? Я, якщо ти там щось хоч якось не так, я від тебе розвернулась і пішла. Тобто це, знаєте, таке знецінення чоловіка, в принципі, да, де її его на першому місці. Але вона ним так вміє філігранно користуватись, що, ну, що чоловік, можливо, цього не помічає, бо, бачите, між цим чоловіком і жінкою, да, є якась, ну, така як природня якась сітка, якийсь камуфляж, муар такий, да, чого чоловік не помічає. Жінка, вона чітко розуміє, що вона так знає собі ціну, що якщо вона фиркне і піде, можливо, вона потім буде жалкувати дуже, а чоловік і не буде жалкувати. Але тут саме маніпуляція, знаєте, саме маніпуляція отут. А, якщо щось не так, іди геть. От, я знаю собі ціну, я собі знайду. Все, оцим і бере. Ну, на якийсь час це буде працювати. Можливо, це навіть і надовго буде працювати, бо тут, отут, якщо терези стосунки, то отут конфронтація така, знаєте, так бух-пух-пух, постійно б'єтесь. А, ну, давайте Давайте скажемо, тут близнюки більше такі, і Козоріг з Тельцем, і Марс, і Стрілець, може бути, ну це більше Марс. Тобто тут е, об'єднання на фоні конфронтації, розумієте? Тобто, і це може працювати, і в цьому є якась перспектива. Тому, можливо, це такі характери, можливо, тут жінка просто, знаєте, має якийсь досвід болючого розставання, тому, в принципі, їй важливо, щоб її чоловік дуже цінував, там, цілував її там всюди, да, умовно кажучи, і в дупу в тому ж числі, і для чоловіка це не, ну, це не занадто. Тобто він витримує, і це для нього, ну, це для нього добре, і для неї добре. Тому, в принципі, чим вона його тримає, вона не боїться його загубити, давайте так скажемо. Вона цінує його, але не боїться його загубити, і оцей а, спокій внутрішній, він її об'єднує, розумієте, навіть коли є хтось третій, навіть, ну, якщо так, то це не заважає, і це робить перспективними ці стосунки. Чим бере чоловік в третьому? Ну, тут справжній імператор, дивіться, тут сьогодні лінійка чоловіків, якщо вам сподобається такий розклад, швидкий експрес. Дуже міцний такий, тут справжні чоловіки такі, да, один там харизмат психопат, інший такий багатий, спокійний, <laughs> підкаблучник. А тут от такий справжній чоловік. Знаєте, тут чоловік впевнений в собі, і жінка саме такого чекала. Тут слабка жінка, сильний чоловік. Ну, він може бути овен, телець, він може бути такий за характером, як Марс, володар перснів, да, в гарному сенсі цього слова, володар бізнесу, володар ситуації, ну, взагалі володар. А жінка тут вміє сексуально керувати цим чоловіком. Жінка дійсно тендітна така, манюнька така, крохотунька, слабенька, і цей чоловік поруч з нею відчуває себе чоловіком, і вона вміє так зробити. Отут мистецтво жінки допомагає его, допомагає силі чоловіка міняти форму. Він змінюється тут, трансформується в щось, в якусь іншу форму. Можливо, він відчуває себе справжнім атлантом, ну, можливо, просто відчуває в собі силу, і вона його надихає на якісь більш впевнені кроки в собі. Але чим він її тримає, все ж таки, да, то він, вона з собою, з ним поруч себе відчуває тендітною жінкою. Це і вистачає. Що за ситуація між вами? Тут диявольська пристрасть, тут шалений секс, шалене кохання. Тут може бути прив'язка один до одного, і жінка тримає чоловіка, тут поруч сексуальну енергетику, перш за все. Жінка дуже красива, навіть якщо вона там тендітна, да, і, можливо, там вона не має якихось таких вишуканих форм, все одне секс тут прям, ну, якийсь, знаєте, карколомний сенс, секс або полум'яний секс у карколомних позах. Да?
Ну і кожен у стосунках тут досягає своєї мети, самореалізується, і це може бути і не дуже чистими стосунками, там їх не називаєш, але воно горить, можливо, воно прогорить і буде горіти якось більш повільно, більш адекватно. Ну, поки що це так. Поки що воно горить, палає. Нехай горить, палить, палає і шкварчить. Да? Чим тримає жінка? Дивіться, тут все вогонь. Вогонь земля, вогонь, вогонь, стрілець, стрілець. А, жінка дуже сексуальна. Жінка тут як коханка. Тут можуть бути, до речі, і коханці. Можуть бути, бачите, навіть вам б'є година. За ким, з ким часом, до речі. От, і я вам скажу так, що жінка може, знаєте, тримати цього чоловіка, ну, за, за узду, як кажуть. Да? Тобто вона керує, ну, це без фанатизму, і вона дає цьому чоловікові ритм. У мене таке відчуття, що їх поєднує якась одна єдина ціль, і секс тут тримає ці стосунки на першому місці. Вона тримає тим, що вона дуже гарна коханка, і якщо вона його жінка, ну, то я вас вітаю. Ви жінка і коханка в одному флаконі, це непогано. От, і, знаєте, можливо, їм є якась така, ця жінка, вона динамічна, вона в тілі, вона не сидить на місці, вона постійно щось пропонує, якісь нові, можливо, подорожі, якісь фантазії сексуальні, якісь пози, якісь цілі, постійне розмаїття життя. Да? І воно диявольське, але, ну, чому би і ні тут. Тому тут, знаєте, така диявольщина, але вона така позитивна, і жінка тут бере тим, що вона може цим керувати, але не занищує самооцінку, не заганяє чоловіка під плинтус, умовно кажучи, і дає чоловіку відчувати себе чоловіком. Таке. Ну і останній чоловік, бачите, все, всі чоловічі. Тут карти прям чоловік, чоловік, чоловік і паж. Да? Чим бере чоловік? Чоловік тут пофігіст, але він такий легкий-легкий, він розумний в міру. Іноді чим він такий фахівець стислого профілю, такого щільного профілю, да? Это спеціаліст узкого профіля, да? Або спеціаліст, фахівець вузького або щільного профілю. Да? Він в чомусь добре розбирається, а на все інше йому плювати. Чим він бере? Легкістю. Можливо, він гарний танцюрист, можливо, він гарний сантехнік, можливо, він гарний програміст. Він в чомусь такий от, ось в чомусь він гарний хлопець, і з ним їй легко. Можливо, у жінки, ну, він їй каже, не заморочуйся, знаєш, там, та все набагато простіше. Тобто він вміє спрощувати все. І це не заважає. Дивіться, іноді не треба коперсатись і шукати якісь складні речі. Іноді просто є речі, які прості, і чим ти їх більш ускладнюєш, тим більш ти прагнеш до диявола і до кінцю, до розриву. Тому він не ускладнює, він не страждає ускладненням якихось подій. Він, можливо, навіть якщо ви там посварились, умовно кажучи, він раз і легко відійшов. Але він як дитина, і цим він бере.
У нього молода душа, він там, він не слабка людина, він молода людина. Він навіть може бути, там, умовно кажучи, сорок, п'ятдесят, шістдесят, але він енерджайзер, розумієте, і цим він не бере. Добре. До речі, він може бути і поліцейським, і там якимсь військовим у чині, невеликому чині, да? Тобто його погони не мають багато шевронів. Да? Що за ситуація у вас якась, чи зрада, чи чоловік не довіряє жінці? Отут жінка не довіряє чоловікові, по-першому, а отут, бачите, зеркально чоловік може від жінки постраждати, і жінка, знаєте, ну тут, знаєте, як трішки занищила його самооцінку, і тут він може від цього, знаєте, навіть якщо він не звертає уваги на це, жінка тут, знаєте, дуже-дуже така, ну, дуже розумна, давайте так скажемо. Чоловік тут покинутий, бачите, тут жінка стоїть, да, отут, а рука чоловіка десь там внизу, або за обривом, або десь він в болоті, або тут таке зрадою тхне, і від жінки тхне, а чоловік не заморочується по цьому. Ну, можливо, жінка думає, чи нафіг він мені такий потрібний, такий легкодумний, да? Можливо, він про дітей не, не думає, бо сам дитина. Да? Чим бере жінка? По-перше, жінка тут дуже така, вона круть-верть, вона вміє крутити чоловіками. По-друге, жінка впевнена в собі. Навіть якщо вона крутить колесо, да, іноді вона може бути і не впевнена, взагалі вона народилась під щасливою зіркою. Вона вважає, що вона доленосна. І ця впевненість, можливо, якось об'єднує. Але чим вона бере, все ж таки? Вона дуже себе любить, ця жінка. З усіх боків. І оця любов до себе, оця любов до себе, якимсь чином притягує цього чоловіка. І цей чоловік метелик. А оця жінка, не ображайтесь, вона божа корівка. Ну, корівка в гарному сенсі, вона не кор-, не корова, не корова, да, а, ну, корівка. Ну, чому божа корівка? Бо це до світла карта. От, от, тя, прагне до світла. Вона світла людина, вона щаслива людина, вона людина, яка вміє змінюватись, трансформуватись. А це як дзига, він крутиться постійно. От. Чим вона впевнена? Вона впевнена в своїй красі, і як не крути, вона класна, вона щаслива. І от її не зіб'є з ніг, от вона впевнена стоїть на ногах. Це карта впевненого стояння на місці за будь-яких обставин. І яка б, умовно кажучи, в її житті не траплялась дупа, а дуп тут багато, да? Вона все одно викрутить ситуацію. Тому вона самостійна, впевнена в собі жінка. Чи може бути тут мезальянс? Так, звичайно. Тут може бути жінка трішки старша або набагато старша, а чоловік тут як дитина. Ну і тут у жінки душа вже доросла, ну така вже там, умовно кажучи, п'ятдесят відсотків карми відпрацьована, а тут ще якийсь рівень такий початківець. Тому Знаєте, якщо навіть тут жінка цього чоловіка покине, чоловік не відчує, а жінка якось, ну, впорається з цим. Але у нас то питання не в тому, що покине чи не покине. Тут є таке, тут може трапитись будь-що. Я вам скажу так, що жінка бере тим, що вона, в принципі, впевнена в своєму успіхові. І це дійсно успішна жінка. Пишіть коментарі, які б ви ще хотіли подивитись теми українською. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, хай вам щастить і володійте своєю реальністю, а так, також намагайтесь володіти реальністю інших, але не порушуючи особисті кордони. На зв'язку, все буде добре, па-па.